Доброго ранку, шановні друзі. На сьогодні 9 серпня, 24 рік, 8 година ранку. Іде активний взяток соняшника. Цей, що пізніше заквітнув, можете бачити, як з кожного вулика наче вилітають рої. <laughs> Вся бджола, дивіться, йде в льот. І вся йде тако туди. Все, повторюсь на годиннику, просто 8 година ранку. На пасіці не пройдеш. Зараз вам покажу. Дивіться, як вони всі, я кажу, наче з кожного вулика вилітають рій. Гляньте, як бджоли йдуть. Тупо такими волнами. З кожного льотка тут насоси, з кожного льотка бджола вся в роботу, вся в роботу. Бігом, бігом, поки є можливість. І це тільки 8 година ранку. Дивіться, таким чух-чух-чух пішли, дивіться, як виходять. Що, все. О, піду, бо щось бачу, дві загресували на мене. Я якраз зараз на роботу їду. Отаке в нас йде взяток, дякувати Богу. Тут йде взяток осей. І так вон гляньте, тако сяду збоку, щоб їм не заважати. Всі йдуть з пилком. Всі в льот. Взяток іде дуже і дуже непоганий, навіть краще, ніж з раннього соняшника. Пройшли дощі, а зараз жара і соняшник непогано дуже виділяє. Всім успіхів, миру, добра. Дивіться, не забуваємо підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Цікаво, хто які полоски використовує, будь ласка, напишіть в коментарях. 7 година вечора, 9 серпня, 24 рік, п'ятниця. Вранці я вам знімав, показував, який льот бджіл був. Зараз я їду з роботи додому. Заїхав на це поле соняшника, що біля дороги, що пізніше почав квітнути. Бачите, земля дуже волога, пройшли нас великі дощі. І не дивлячись на те, що на 7 година вечора, нас, дивіться, який гарний сонях. На кожному соняшнику є бджоли. Гляньте, як обсипається пилок. Щоб не, ну, 6:44 вечора, бачите, бджоли є. Деякі соняшники квітнуть вже ну, дуже добре, деякі тільки починають. Бачите, на них є краплинки такі, це, ну, свідчить про те, що соняшнику вистачає вологи, що він виділяє нектар. Гляньте, який він гарний, великий, гарно квітне. Сьогодні вранці ви самі бачили, який був льот бджіл, це щось з чимось. І зараз так само дуже багато є. Ну, є бджола, не дивлячись на те, що така вже пізня пора. О, заїхав, кажу, з роботи подивитися, що тут робиться.
Гляньте, як гарно бджілки працюють. <laughs> В таку пізню пору. І дивіться, як багато обсипаного пилку. Гляньте, такі гарні соняшники, великі шляпки. Перший соняшник був набагато менше, його хімікатами трішки потравило. Тут дивіться, ось один соняшник, бджілка. І тут так само, дивіться, вскрізь вон тут бджолка, ну, бджілка, гляньте, всі в пилку, хоч вже й пізно. Деякі починають тільки відкриватися. Я думаю, що ще днів 10-15 днів буде дуже гарно квітнути і виділяти. Тож, друзі, що я зараз з бджолами проводжу? Завтра буду забирати рої, буду об'єднувати роя з сім'єю трутовкою. Ну, там не поймеш, трутовка, не трутовка, але буду об'єднувати, сім'я дуже непогана. Хочу їх об'єднати. Гляньте, які соняшники, краса. Гляньте, таку стану. О, тут далі густіше, то бджіл ще більше. Буду об'єднувати, просили мене люди показати відео, відео обов'язково зніму і покажу. Буду забирати мале. До речі, ще десь в мене стоїть в ловушках десь 7-8 роїв, але цього року хочу повністю, ну, їх всі переселити в гарні вулики, щоб на той рік було щось трохи на пакети, щось трохи на цей, щось для себе. Хочу пасіку ще збільшувати. Ну, наче знайшов покупця, який мене каже, що <laughs> може купувати весь мед по 150 гривень за літру. Я рахую, що це непогано. 150 мені, а решта йому. Мені вже не цікаво, по чому він там буде. Гляньте, яка краса, як гарно квітнуть. Трішки бджіл пошугав. Ось бджоли працюють. А як у вас справи, друзі? У нас, вон, бачите, опять не збирається на дощ, знову, вірніше, на дощ. Гляньте, який він великий, цей гарний <laughs> соняшник. Ну, краса. Краса, не дивлячись на таку пізню пору. Кажу, дощі в нас добре, але земля мокра. І це мокра, і зараз ще передають погоду. Тиждень дуже хорошої погоди, таке 25, 27 до 30 градусів тепла, жари не знаю як. То я думаю, що це буде дуже і дуже непогано для взятку. Отакі ось у нас пироги. Люди їздять, дивляться на мене. Ну, що він там ходить з тим телефоном? На осінь буду садити ще хочу, там, де закінчилась пам'ять, закінчиться постійно пам'ять. Кажу, малину скошую, бо з нашими цінами на неї це нерентабельно здавати. Хочу засадити на осінь 12 сотків фундука на городі, буду багато садити фундук, хочу на майбутнє ще продавати фундучок, буду ще його додавати, мені сподобалася культура. Може, у когось там камера вдома є стара, якась не потрібна, то вишліть мені, заберу, буду відео більше знімати. Ось така краса, ви не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і підтримайте україномовний YouTube. Слава Україні і її Збройним силам. Всім успіхів, миру та добра. 10 серпня, 24 рік, ранок. Думав, що ті дні був взяток. Ну такий, як сьогодні, це зараз біля 9 години. Гляньте, який гул. Вся бджола йде туди на сонях. Просто, ну я ще такого давно, ну, давно вже не бачив, щоб і дуже йде активний взяток. Третій день взятку, дивіться, аж чорне небо. Все наче гуде, наче це рої повилітали і все пішло, дивіться.
Не знаю, чи чутно, але по бджолах видно, як вони всі, не вибірково, а всі сім'ї, дивіться. Та скрізь таке робиться, що це <laughs> не можна це не показати. Думаю, вирішив зняти відео перед роботою сьогодні на суботу. Дивіться, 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 що робиться. Все позаросло, звичайно. Вся бджола вперед і в роботу. Ось бачите, тут теж такі невеликі всі. От видно, і так воно все. Все в бджолі, все гуде, все в бджолі. Повторюю ще раз, йде дуже-дуже добрий взяток, гляньте. Гляньте, як з прилітки бджола злітає, одна за одною. Ті злітають, ті прилітають. І це десь зараз 8:30 ранку. А хтось сказав, хто там буде, вже треба до зими готуватися. Ще у нас йде тільки взяток починається. <laughs> А казали, що пізній соняшник не дасть. Якби він не дав, то так бджола і не йшла активно. Це таки вночі дощара пролив. О, тут ці бджоли мені одні дали. Там така в мене сім'я є зліша. Гляньте. Дивіться, друзі, льотки жовті вже так повигризали. Їх ти що. Ну да.